Я кину все, я вірю в кілометри, обвітри, задихані і злі, багато їх у матінки деметри, яка була богинею землі. О, розмотай шляхи мені богине, світ за очі від себе забіжу. Рятуй мене, врятуй мене, богине, моя душа, задивлена в чужу, Так кніжень. Так беззахисно, так відно, так всупереч тверезому лугу, Врятуй мене, розлукаю і вітер, ні спогади з собою не візьму, в гірких оазах сонячний цепр, де грім тримає злигу в рукаві, де тільки версти, дерев'яні зебри, пасуться в запорошеній траві. Хай буде степ, хай буде ліс і гори, хай вибухне земна твоя пролюд, коли лихі на око семафори, мені дорогу смутка перелють.